Воістину повелінням Бога.
У селі Вербуватівка Павлоградського району простилися з 18-річною Світланою Штепан. Дівчина загинула внаслідок обстрілу РФ у Вербну неділю в Сумах. 13 квітня російські війська завдали подвійного удару балістичними ракетами по центру міста.
Господи, помилуй.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого чада Божого Світлани.
Світлана навчалася на другому курсі медичного інституту Державного університету в Сумах, розповіла Суспільному її тітка Анастасія. 13 квітня разом з подругою вона їхала в тролейбусі. Неподалік пролунав перший вибух. Дівчата побігли на місце атаки, щоб допомогти пораненим. Тоді війська РФ вдарили вдруге. Світлана та її подруга Дар'я загинули на місці.
Вони серце в мене забрали, не тільки дитину.
Мама Світлани Ірина каже, про вибухи в Сумах прочитала в інтернеті. Одразу зателефонувала доньці, але відповіді не було, тому набрала її одногрупницю.
Кажу: "Надія, Світлана з тобою, вона в общежитті?" Вона каже: "Я не знаю, зараз буду узнавати". І тільки тоді вони позвонила її викладачка і произнесла ту фразу, яку вона сказала: "Ваша дитина в морзі, треба приїхати".
Світлана з дитинства мріяла стати лікаркою, каже її мати. Ділиться, через постійні обстріли Сум просила доньку повернутися додому, та вона не хотіла кидати навчання.
Я їй скільки раз після прильотів, що візьми академ, візьми, вона: "Ні, ні, навчання, ні, медицина, ні". Це була її мрія — бути лікарем, бути хірургом. І вона ж не просто мріяла, за все, що вона ставила перед собою цілі, і вона завжди до них йшла.
Подруга та одногрупниця Світлани Надія розповідає, вони багато часу проводили разом. Після занять волонтерили в лікарні.
Бігали разом з нею на практику. Вона так старанно робила ці перев'язки. Вона з всіма людьми, вона допомагала, вона знала, як знайти слово.
Попрощатися з Світланою прийшли рідні, друзі та знайомі. Її класна керівниця Галина розповідає, у школі всі добре пам'ятають дівчину. Вона була позитивною, сумлінно навчалася та займалася танцями.
Не хотілося вірити. Вибух то далеко, а зачепило тут. Всіх, ось дивіться, скільки людей. Зачепило всіх нас. І це недопустимо. Дитина, яка взагалі вона і не військова, в неї ще скільки планів було попереду.
Поховали Світлану у її рідному селі Вербуватівка Павлоградському районі. У дівчини залишилися батьки та семирічна сестра. Антоніна Чуйко та Андрій Логвиненко. Суспільне новини Дніпро.